Вітаю, церква. Хочеться, знаєте, благословити вас таким привітанням. Я його почав практикувати із року в рік досить недавно. Нам дуже звичне оце от «Христос воскрес, воістину воскрес». Дуже звично, всі так кажуть. Я пропоную, щоб ви привітали своїх сусідів, хто поруч з вами. Я вам кажу «Христос воскрес», а ви привітайте і скажіть: і ми з ним воскреснем, і ми воскреснем з Ісусом. Христос воскрес! Амінь. Так каже про це Боже Слово. У мене досить така відповідальна частина. Боже Слово каже, що Бог заповідав своєму народу, євреям, із року в рік і святкувати Пасху, і він сказав, що для вас це заповідь, вона є вічною. Це постанова ваша вічна в усі ваші роди. І ще один цікавий момент, він сказав, що він заповідав, коли ви будете святкувати, коли ви будете згадувати, обов'язково розказуйте і навчіть своїх дітей. Навчіть і розкажіть, в чому суть цієї історії, що там трапилось. Тому ми з вами трошечки повернемось в ті часи і згадаємо історичний контекст, звідки все-таки почалась Пасха. Історія Пасхи, вона нерозривно пов'язана з перебуванням єврейського народу в землі Єгипет і вихід із цієї землі. Біблія нам розказує, що невеличка сім'я, 70 чоловік, прийшли в єгипетську землю і там поселились. І пройшло 430 років, і вони дуже-дуже сильно умножились. Вони розрослись до величезного-величезного народу. І в силу певних обставин цей народ опинився в рабстві. Коли вони прийшли в Єгипет, вони прийшли за часів одного фараона. Але правитель помінявся, і він почав боятися, що цей народ настільки умножиться, що стане більший за Єгипетську імперію і стане набагато сильнішим. І так вийшло, що він почав порабощати, він почав угнітати цей народ, і євреї опинились в рабстві. Вони почали взивати до Бога, Бог почув, і написано, він згадав свій завіт, що є дуже важливим моментом. Він згадав свій завіт, і він прийшов на допомогу до свого народу, і ми читаємо про 9 кар, 9 судів, які звершував Господь, і 10-та кара, вона заключалась якраз в смерті первенців по всій території Єгипетської імперії. І Бог сказав звершити пасхальну трапезу, Бог сказав звершити Пасху для того, щоб з єврейським народом не відбулось того, що він запланував для всієї єгипетської землі. І пасхальна ось ця трапеза, вона є ключовим моментом, вона є відправною точкою. Із моменту звершення Пасхи почалось звільнення єврейського народу і почалась свобода, яку отримали, яку пережили, в яку війшли євреї. І центральне місце в цій пасхальній трапезі якраз і посідав, займав саме той агнець, про якого ми з вами згадуємо. Цей агнець, він неодноразово згадується в Біблії як пророчий образ, який вказував в майбутньому на Месію, на Ісуса Христа, який прийде і так само віддасть своє життя за життя когось. І декілька таких прикладів з Писання, де це згадується. Перша згадка ми можемо лише здогадка і на основі того, що каже Писання, коли Бог зробив Адаму і Єві одяг зі шкіри, і він їх покрив, це уже дивлячись з контексту Нового Завіту, ми розуміємо, що це був одяг того агнця жертовного, який був принесений за Адаму і Єва, щоб покрити їхню недосконалість і гріховність. Так само далі Авель, син Адама, він був, написано, пастухом овець, він приніс першу жертву саме агнця, і саме цю жертву прийняв Господь. Тобто для нього важлива була саме ця жертва, не курка, не якась собака, саме агнець. Чомусь Господь саме в таку жертву заклав сенс. Багато пророків згадували про Ісуса, про Месію, як про агнця. Зокрема, Ісая писав, що його вели, як ягня на заколення, він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть, так і він не відкривав своїх уст. І це саме виповнилось в Ісусі Христі, коли його вели на розп'яття.
Численні жертви, які приносились в скині, які приносились в храмі, вони так само нам вказують на Ісуса Христа як на досконалу жертву. І навіть, знаєте, місце народження Ісуса Христа, ми всі знаємо, що Вифлеєм – дім хліба. Здавалось би, ну що тут особливого? А насправді Вифлеєм славився тим, що саме в Вифлеємі, в околицях Вифлеєма вирощували пасхальних ягнят, вирощували жертовних ягнят, які пізніше приносили в храмі, тому що Вифлеєм був дуже близько до Єрусалиму. І саме Ісус Христос народився на території, де вирощували ось цих ягнят, де вирощували цих, випасали цих овець. Іоанн Хреститель пізніше сказав, ось іде, він вказав біля Йордану, ось іде агнець, який бере на себе гріх світу. І вже навіть апостол Павло, ми далі читаємо, він уже точно вказує, конкретно вказує, Пасха наша, Христос закланий за нас. Тому в цей образ пасхального агнця, який приносили ще в Єгипті, ще в першу Пасху, ми вже бачимо, що там закладений глибокий пророчий образ. Так само не можна не згадати елемент, який обов'язковий повинен був бути звершений євреями. Це не просто вбити і приготувати цього агнця і з'їсти, а треба було його кров'ю помазати одвірки дверей. І неодноразово ми згадуємо, що дім, в якому повинні були до ранку знаходитись ця сім'я і їсти цього пасхального агнця, цей дім, він символізує наше серце. Наше з вами серце, воно повинно бути помазане кров'ю того, хто віддав своє життя за нас. І таке питання, чому треба було саме з'їсти? Чому недостатньо було просто принести? Чому треба було саме з'їсти цього агнця? З'їсти – це означає стати причетним. Пасха, вона повинна стати частиною людини. Вона повинна розчинитись в нас. Коли ми приймаємо цю їжу, вона розчиняється в нашій крові, в кожній нашій клітиночці. І цікавий такий момент згадується в книзі Левит, 17 глава, 11 вірш, там написано: «Бо душа тіла в крові, і я призначив її вам для жертовника, щоб очищати ваші душі, бо кров ця душу очищає». Отже, душа була в крові того пасхального ягняти. І ягня повинно було це розчинитись в нас, в тих, хто його вкушав. І це саме ми сьогодні робимо в образі причастя, в образі хліболамання, коли ми приймаємо тіло і кров, в нас це розчиняється, і ми стаємо причасниками, ми стаємо одним цілим з тим ягням і з нашим Месією.
І чому треба було саме помазати ці одвірки дверей? Кров на одвірках, вона інформувала губителя, що в цьому домі тут уже відбулася смерть, тут уже була принесена жертва, тут уже хтось помер. Життя уже тут було віддано, сюди заходити не потрібно. І ця кров сигналізувала, що губитель, проходь далі. Ми знаємо, це ангел-губитель, або російською мовою написано, що язва, губительна язва. І слово Песах, Пасха на івриті, слово Песах саме і означає пройти повз, пройти мимо. І коли я готувався, думав про ось ці, знаєте, такі пророчі образи, які закладені, а саме про дім, який має бути помазаний кров'ю. Мені прийшло на думку декілька місць з Писання, які я хочу прочитати, і щоб ви подивились на них зовсім по-новому, саме в контексті Пасхи, в контексті того, що відбувалось в часи, коли євреї були в Єгипті. Вони були в оточенні єгиптян, які нехтували ними, які дивились на них з презирством, які не приймали їх ні за що, які тримали їх в рабстві, які примушували їх працювати на них, які змушували, які, ми знаємо, вони карали їх і так далі. І саме від цього рабства, від цього угнітання Бог їх звільнив. І такі місця Писання. Вибачте, зараз буде не солов'їною. «Ты приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих». І якщо українською, там такий цікавий переклад: «Ти накриваєш переді мною стіл перед очима в присутності або в оточенні моїх ворогів». В оточенні всіх, хто восставав проти єврейського, проти Божого народу, в оточенні всіх Бог приготував трапезу, яка стала для них виходом, яка стала ключем до їхньої свободи. І Бог сказав, Исход 12:13, «И будет у вас кровь знамением на домах, где вы находитесь, и увижу кровь, и пройду мимо вас, и не будет между вами язвы губительной, когда буду поражать землю египетскую». І зразу ж я тут же хочу прочитати вам дуже добре знайомі для вас слова. Псалом 90. «Падут подле тебя тысяча и 10 тысяч одесную тебя, Ви знаєте, що в ту ніч, коли Бог пройшов по єгипетській землі, пали не десятки тисяч, пали сотні, а то й більше. Якщо єврейський народ тільки був мільйонний, навіть більше, а фараон боявся, що вони можуть стати більше, то значить, що близько мільйона, більше мільйона єгиптян самих тільки було. Там були сотні тисяч людей, які померли в цю ніч. Вони пали. А євреї, написано дальше в псалмі, «Только смотреть будешь очами твоими и видеть возмездие нечестивым. Ибо ты сказал, Господь упование мое». Євреї поклали своє уповання на пасхального агнця, який і був ключем до їхньої свободи. Всевышнего избрал ты прибежищем твоим, не приключится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему. Це те жилище, яке було помазане кров'ю. Це те жилище, наше серце, яке сьогодні помазане кров'ю. Завдяки цьому агнцю, який був принесений, язва до нас не наближається. Проти нас сьогодні ми живемо в світі, який восстає постійно проти нас. Проти нас постійно восстає духовний світ, який хоче занепастити, який хоче погубити. Проти нас восстає хвороби, проти нас восстають різного роду речі, які тільки хочуть угнітати нас. А Бог каже, ваше спасіння в агнці, ваше спасіння в пасхальній трапезі, ваше спасіння в крові. І саме по вірі, коли ви довіряєтесь, це був акт віри. Це не просто було примусово. Бог поставив перед вибором. Або ви можете жити далі, або ви можете зробити так, як я вам рекомендую. І вони прийняли рішення послідувати, зробити цей крок віри, довіритись Богу, бо вони не знали, що їх далі шукає. Але вони довірились, і це стало ключем до їхньої свободи. І саме це ми сьогодні святкуємо в образі Ісуса Христа, який став для нас цим агнцем, і кров Його сьогодні звільняє. Вона сьогодні сильна звільняти і далі. Не лише один раз, коли ми прийшли, коли ми покаялись, коли ми увірували, а вона сьогодні сильна звільняти від будь-якого рабства, в якому ми можемо опинитись, будь-хто із нас в будь-який момент. Сьогодні ця кров сильна нас звільняти від будь-яких речей, які восстають проти нас. Наша брань не проти крові і плоті, наша брань проти духовного світу. І саме в крові ми можемо, в крові Ісуса Христа ми можемо знаходити силу, знаходити спасіння, знаходити порятунок. Амінь. Давайте помолимося за це.
Щоб Господь і далі нам розкривав цю глибину і вів нас в цьому відкритті і допомагав нам в цьому жити. Господь, ми дякуємо Тобі, що одного разу Ти прийняв своє рішення. Це Ти запланував, це Ти задумав, це Ти захотів нас врятувати. Це Ти дарував нам спасіння по Твоїй великій милості і любові, тому що ми прийняли рішення послідувати за Тобою, тому що ми вирішили, Господь, довіритись Тобі. Ти нас не підвів. Ми зробили цей акт віри, Господь, коли ми ще були в рабстві, коли ми ще не бачили перемоги, але Ти уже врятував нас, давши нам обітницю, давши нам цей знак. І ми молимо Тебе, Господь, щоб ця кров, Боже, вона омивала нас, і вона завжди була помазана на одвірках нашого серця. Ми молимо, щоб сила цієї крові, вона завжди свідкувала всім, хто восстає проти нас, що уже жертва принесена, уже заплачена ціна, ми викуплені, і вже ми вільні, і вже ми не належимо цьому світу, але ми належимо тому, хто сильніший цього світу. Ми дякуємо Тобі, Бог, за Твою перемогу. Ми дякуємо Тобі за Твої знаки, які Ти нам даєш. І ми молимо, щоб Ти ще більше і ще глибше відкривав це і утверджував нас в Твоєму спасінні і в тій свободі, яку Ти нам дарував. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.